Привіт усім! У нас заключний день турніру п'ятизіркового. Всі кольори, підтримка з повітря. Давайте будемо подивимося оборону. Ну, оборона тільки покращується. Майже дев'яносто один відсоток, супер. Переходимо до атак. <clears throat> Яка ціль на сьогодні? Ну, дограти до кінця турніру. О, пригоди починаються відразу. П'ять котиків. П'ять котиків. Можливо, спробувати взяти більше лікування сюди. Ось так, не знаю. Там десь встигнемо прикритись. Давайте Гартину віддамо профільний. Арчибальда. Ну, якось так. Можна ще й віддати цей, буде захисту більше Брамбла. Фіолетовий дракончик. Можна взяти дракончика, який диспелить. Ось так. Ну, він, до речі, теж урон наносить, тому можна спробувати так. Ну, п'ять котів, не знаю. Немає в мене протидії їхньому відродженню у вигляді Агата. Ну і поле супер. Давайте ось так будемо шукати. Трієчку прокинемо відразу. І трієчка доїжджає. Ну, непогано. Можливо, тут. Так, тут є. Кицька заряджена. Ну, давайте ось так четвірку підготуємо собі. А, це я щось, щось собі придумав. Добре, тоді скидаємо трійку. Так, чудово. У нас є дракон. Е, головне, щоб ніхто не загинув. Ну, а як же? Ти ж будеш бити. Мені потрібно було, напевно, хілерів в різні кутки розставити. Так, ну добре, тоді підлікуємось. Б'ємо Арчибальдом.
Груверта, певно, в Тафлера відправимо. Там настрієчка буде в центрального, тому. Тому. Чи можливо вийти на зелену четвірку? Ну так, давайте ось так краще. Тепер четвірочку робимо. Киця все ж не хоче помирати. Давайте ось так фіол в неї. Вже дві кицьки заряджено. Це ми зараз когось втрачаємо однозначно. А все. Можна було б вийти на зелений кристал, але так не хочеться ту жовту заряджати. Давайте ось так. Спробуємо тафлера. Тафлер зник. І спробуємо цю добрати. Ні, вона відроджується і все. Їдемо далі. Тафлер. Давайте Груверта поставимо сюди. А сюди поставимо Брамбла. Поїхали. Розпочинаємо наші пригоди. Давайте ось так.
Що воно? Тафлер зараз б'є Дюваля? <laughs> Він таунт забрав. Скільки там таунт буде? Один хід. Ну, давайте так. Так. Давайте в Тафлера. Дюваль там ухилився. Так, є ще трійка в Тафлера. Ну, потрібно його прибирати, бо ми не переживемо. Давайте ось так. Ми і так не переживемо. Зарядився той злодій. Не знаю, як з ними боротися. Немає в мене розуміння. Вже іначе береш концентрацію більше, там певного кольору. Дякую, що тут хоч немає злодіїв. Добре, зелені не заходять, тому давайте, можливо, візьмемо проти, проти центру синіх. Де мій Фергус? Можливо, без Фергуса. Ось так спробувати. Так, Грувер та той. Давайте віддамо Брамблу профільний. Тут у нас є недокачаний цей. Візьмемо, повернемо дракона. Поїхали. Останні два дні це просто якийсь жах. Розпочинаємо з зелених. Ось так. Ось так. <laughs> І Дунар майже заряджений. Ну, давайте. Хай б'є. Зрозуміло.
<laughs> Ну тут без слів, тут без слів. Добре. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Це просто жах.